Знайомий запропонував мені е, посаду зварювальника в компанії Loveks-K. Е, через е, деякий, деякий час е, мені запропонували з випробувальним терміном е, посаду зама головного механіка. Е, Після випробування отримав посаду зама головного механіка і так залишився працювати на заводі. Працюю вже третій рік. Е, Чому я вирішив прийти саме сюди? Тому що мені, по-перше, е, критерії, які в мене були, це е, гарне відношення до робітників, е, стабільна зарплата. Плюс е, керівництво мені дуже сподобалось, якби все те, що я шукав, мене влаштувало. На своїй посаді я безпосередньо слідкую за роботою узлів, механізмів, е, переч- е, намагаюсь е, вчасно передбачити їхню поломку, відремонтувати, відзвітувати головному механіку. Е, В своїй роботі мені подобається, по-перше, я дуже, си- дуже люблю механізми, хоч і мав посаду зварювальника, але е, люблю крутити. Я добираюсь на роботу дуже швидко і, і зручно, тому що живу в селі Щасливому, це поруч, мені це дуже влаштовує. Команда взагалом мені дуже подобається. Хло- Хлопці всі привітливі, керівництво е, дуже лояльне, чує е, всі наші потреби, пропозиції в тому числі. Мені подобається, що відношення як до людей. Це саме головне, тим паче в наш е, час. Атмосфера в, в- загалом е, дуже гарна і не дивлячись на те, що в нас е, в нашій державі зараз повномасштабне вторгнення, йде війна, хлопці всі тримаються. Є, звісно, десь якісь недорозуміння, але ми намагаємося їх е, владнати і бути чемними одне з одним, щоб е, все-таки залишатися людьми і українцями в першу чергу. Працюю тут і залишаюсь, е, тому що є е, кар'єрний зріст, вчасна зарплата, лояльне керівництво. Ну і так, як я вже казав, що поруч, близько. Хочу порекомендувати е, все-таки спробувати себе в компанії Loveks. Е, Є випробувальний термін. Я думаю, що всім, е, хто хоче працювати і мати заробітну плату до- достойну, може спробувати, я думаю, що вийде. Колектив, колектив дуже гарний. Тому рекомендую. А від себе хочу сказати, е, по-перше, хочу подякувати безпосередньо те, що я все-таки тут з'явився, те, що я все-таки отримав цю посаду, дуже вдячний і всьому нашому колективу.